В такому варіанті крабовий салат ви точно не куштували. Давайте розповім все детально. Приготування цього салату починається з заправки, для якої знадобиться три столові ложки майонезу, одна столова ложка натурального шестивідсоткового оцту і ложка гострого соусу. Я взяла шрірачі, його можна купити в будь-якому супермаркеті або приготувати самостійно. Прямо в заправку викладаю крабові палички, розділені на тоненькі волокна. На ось такій терці натираю моркву так, щоб отримати довгі смужки, і відправляю до крабових паличок. Зі свіжим огірком та сама історія, очищую його від м'якої серединки і так само натираю на терці та відправляю у миску. Тепер салат необхідно перемішати і дати настоятись п'ятнадцять хвилин. І я тим часом на сухій сковорідці обсмажую паніровку панко до золотистого кольору. Подавати салат можна порційно або у загальній тарілці. На пласку тарілку викладаю салат і посипаю дрібно нарізаною зеленою цибулькою та підсмаженою паніровкою панко. Зверху салата викладаю ікру, беріть ту, яка вам по кишені, можна взяти натуральну, можна взяти імітовану, тільки не беріть кабачкову. Салат виглядає ефектно і смак у нього неперевершений, оскільки в ньому поєднані різні текстури та різні смаки. Тут і хрустка паніровка, і гостринка від соусу, і свіжість від огірочка та багато інших текстур. Обов'язково спробуйте. Я впевнена, що він попаде в топ ваших улюблених салатів.